Розмова з провідником Української добровольчої армії та національного руху «ДІЯ» Дмитром Ярошем.
Та ми говоримо, власне, про комплексний підхід. Ну, тут йдеться і про цей політико-дипломатичний шлях. Так, там ми говоримо з самого початку Мінську, що необхідно розширити формат цих переговорів. І ті країни, як Сполучені Штати або Великобританія, які були гарантами нашої територіальної цілісності, мають підключитися, <clears throat> підключитися до цього процесу. І шанси тоді, звичайно, вже збільшуються. Ну і саму переговорну групу теж треба міняти, бо коли там Медведчук, Шуфрич, там інші люди, які не мають до України ніякого відношення, практично є ворогами українського народу. По суті, вони від України ведуть переговори, вони приречені, це, це безумовно.
А для вас ідеальна взагалі переговорна група це яка, якби ви її бачили, якби ви її побудували?
Ну, є достатньо гідних людей і дипломатів відповідного рівня і так далі.
Ну, хоча б, наприклад.
Ну, Огризка того ж самого можна включати, він займає послідовну таку антимосковську позицію і досвідчений дипломат, якого в світі цінують в дипломатичних колах. Ну, а він би міг вже сформувати навколо себе саме тих, по, по тих напрямках, які там є, підгрупи, набрати команду і вести переговори. Ну і знов-таки ж тут треба ж усвідомлювати, що Росія є стороною конфлікту, і треба говорити з Росією, бо говорити з цими ел ен ер, де ен ер, які є маріонетками, сенсу немає ніякого. Вони чітко виконують те, що їм говорять в Кремлі. Ну, переходити, власне, на такі формати. Ну, по перемозі, по звільненню, кажу, це політико-правовий шлях, це діяльність спецслужб, безумовно, на окупованих територіях наших спецслужб, по ліквідації там керівників цих бандформувань і все всяке інше. Це робота в Росії, безумовно, бо, кажу, вона є стороною конфлікту, а отже, це передбачає там діяльність з рухом опору Північного Кавказу, і враховувати треба ісламський фактор, китайський фактор, який є в Росії. Відповідно, коли це все закручувати та інформаційну війну активізувати, то всі шанси повернути територію у нас не є. Ну, але для того треба політична воля в Києві, безумовно.
Чим окуповані території східних областей найбільш цінні для решти України?
Це ж земля полита вже нашою кров'ю, то, відповідно, в цьому, ну, така духовна цінність вже є. Так? Скільки сотень хлопців загинуло на цій землі. Тому це, це найцінніший ресурс.
Безумовно, ті українці, які патріотичні, не змогли виїхати по багатьох там об'єктивних, суб'єктивних причинах, але які є, і Україну там підтримують, і ми дуже вдячні їм за ту допомогу, яку вони навіть при веденні бойових дій надають нам, інформаційну там і іншу. Тому це теж той ресурс, який найпотрібніший. Ну, говорити там про шахти і про все інше тут не дуже приходиться.
Порівняно з людьми це вже банально.
Так, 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 це банально, звичайно.
Наскільки ефективна зараз співпраця Української добровольчої армії, вас безпосередньо з Службою безпеки України, з Збройними силами? Як ви бачите от свою нішу, наскільки відсотків вона заповнена у співпраці?
Ну, зараз у нас повне порозуміння, що з командуванням АТО, що з Генштабом, що з Службою безпеки. В принципі, наші хлопці задіюються до виконання різних завданнях на різних ділянках фронту. Ми бачимо, що наші підрозділи доволі зараз професійні, підготовлені, часто краще, ніж підрозділи Збройних сил, і, відповідно, таку роль виконують цементування тих підрозділів, скріплення їхнього. То зараз таке найголовніше завдання, бо особливо остання хвиля мобілізації, вони часто не були в бойових діях, ці люди попадають під обстріли, там губляться і так далі. Ну, це закономірно, ми, ми теж коли починали, не всі, не все вміли. А тепер наші підрозділи, кажу, дуже професійні, і вони з гідністю виконують ті завдання, які командування Збройних сил або там та ж сама Служба безпеки ставить перед нами.
Яким ви бачите майбутнє УДА, якщо добровольча армія не буде узаконена?
Це я все ж таки сподіваюся, що законопроект цей ми проштовхнемо. Ну, є шанси на то. Я от навіть в поїздці був там з Садовим, зустрічався, він обіцяв, що їхня фракція під, підтримає. Там з іншими веду розмови, спробуємо пробити його. Ну ні, не, не проб'ємо, будемо далі діяти так, як діємо. Бо, на мій погляд, наша діяльність має суспільну легітимізацію абсолютно. От коли там в минулому році, здається, навесні були тут деякі непорозуміння з Збройними силами, і ай сі ті ві, здається, проводила опитування, треба роззброювати добровольче формування чи не треба. Там більше дев'яноста відсотків висказали за те, що не можна ні в якому разі роззброювати, хлопці захищають свою державу і все нормально. Тому це от най-, найвища оцінка нашої діяльності. Ну, а там подивимось, кажу, я прикладу максимум зусиль, щоб цей законопроект все ж таки протиснути.
Ну, а от яка думка ваша, в чому ризик держави прийняти цей закон? Чому ви не знайшли ласки в очах для того, щоб вони продемонстрували політичну волю?
Треба ще говорити, треба пояснювати і Верховному головнокомандувачу, тим же генералам в Генштабі, бо вони, як правило, такої старої радянської закваски і просто не розуміють, наскільки цей законопроект важливий для підняття обороноздатності країни. Бо це реальний фактор національної безпеки і оборони.
Нас влада, на превеликий жаль, не довіряє народу. Там закон про зброю, та не хочуть вони приймати, цей же закон про добровольців. Так само, як народ не довіряє владі. Оце треба ліквідувати, бо турбулентність тоді дуже сильно підвищується, коли немає довіри одних до других.
Взаємна недовіра.
А от якби влада пішла на зустріч цим прагненням і по добровольчому руху, і по закону про зброю, оце була б вже довіра до суспільства, довіра до людей.
Це може бути дуже великий контраст Української добровольчої армії і Збройних сил, тому що те, що зараз там відбувається, її називають армією папірців. По-друге, це аватари і дуже багато інших проблем. Це може бути дуже великим контрастом.
Ну, але це і приклад для Збройних сил, же ж, власне. Зрозуміло, що у нас люди, ну, там, мотивовані та ідейні в основі своїй, для яких війна – це, от, власне, святий, священний обов'язок, так? А там мобілізовані люди, які їх там в селах, може, десь понагрібали, щоб план виконати по мобілізації, які не хочуть воювати. Але, власне, на, на такому прикладі, от як м, Українська добровольча армія, на такому прикладі, як оця бригада легкої піхоти в Національній гвардії, вона теж добровольча повністю. От на таких прикладах, власне, можна і будувати Збройні сили, всі інші бригади, батальйони і так далі.
А якої армії достатньо для того, щоб стримувати такого ворога, якого ми зараз маємо в кількостях?
Ну, тут не, не тільки про армію треба говорити, тут про комплекс, про сектор весь безпеки і оборони. Бо воно ж взаємопов'язано. Це і діяльність спецслужб, так, які без там розвідувальної інформації, яка здобувається агентурним шляхом, там і інакше, дуже важко висновки тому ж військовому командуванню робити. Я думаю, що те ж саме військово-патріотичне виховання дуже важливим є. Про, про чисельність однозначно важко сказати, вона може коливатися і залежати від реальних загроз. Бо якщо, наприклад, конфлікт буде розгортатися не тільки на сході, а ще на півночі або з півдня, так, то ну, зрозуміло, що тоді треба більше військових частин боєготових, якщо локальний конфлікт менше. Але якщо систему нормальної оборони налагодити, от, сили спеціальних операцій розгорнути, так, відповідно, задіяти там той же добровольчий потенціал, налагодити військово-патріотичне виховання, починаючи там з дитячих садочків і закінчуючи університетами, ну тоді обороноздатність країни, оборонку ту ж саму підняти, так, В П К українське, військово-промисловий комплекс, бо від технічного забезпечення теж багато чого залежить, і ті ж дурнуваті втрати, які несемо там із-за того, що чогось не вистачає, там зв'язку не вистачає, приборів нічного бачення і так далі. То якщо ці всі питання в комплексі вирішити, тоді можна і зменшувати трошки чисельність армії за рахунок якості, так би мовити, здобувати перемоги.